Аудіокниги українською від студії Калідор. Підписуйтесь на цей канал, вподобайте відео і розповсюджуйте у соціальних мережах. Української має бути більше. Роберт Шеклі. Починаючи з нуля. Або Вибачте, що турбую уві сні. Минулої ночі мені наснився дуже дивний сон. Чийсь незнайомий голос проказав: "Даруйте, що турбую у вашому сні, але у мене до вас дуже невідкладна справа, і допомогти мені можете лишень ви, більше ніхто". Мені наснилося, що я відповів: не варто вибачатися, сон все одно був такий собі, і якщо я зможу вам чимось допомогти... Ви, ви і тільки ви, промовив схвильовано голос. Інакше я і мій народ приречені на загибель. О, Господи, промовив я. Його звали Фрока. Він належав до дуже древнього роду. Із давніх давен одноплемінники його жили у широкій долині, оточеній гігантськими пагорбами. Жили вони мирно, за ідеальними законами. Дітей виховували з любов'ю і поблажливістю, вони навіть мали своїх видатних художників. І хоча деякі з них і мали слабкість до міцних напоїв, а іноді, правда, вкрай рідко, хтось навіть помирав від насильницької смерті, та все ж вважали вони себе добрими і гідними поваги істотами, що мислять. Мислять, а отже існують, як казали філософи. Послухайте, перебив я його, можливо, перейдемо просто до справи, до тієї вашої невідкладної справи. Фрока вибачився за велемовність, але пояснив, що у його світі будь-якому проханню має передувати великий виклад моральних переваг прохача. Така вже в них усталена форма. Гаразд, гаразд, заспокоїв я його. Давайте все ж таки перейдемо до справи.
Фрока перевів дух і продовжив. Він розповів мені, що близько ста років тому, за їхніми уявленнями про час, із небес спустилася небачених розмірів жовто-червона колона. Приземлилася вона у третьому за величиною місці, неподалік від пам'ятника невідомому богові біля ратуші. Колона була циліндром неправильної форми, і мала вона десь дві милі в діаметрі. Всупереч усім законам природи, вона раптом піднялася нагору і стала недосяжною для всіх приладів, а тоді знову опустилася на колишнє місце. Тоді вони спробували вплинути на колону за допомогою холоду, тепла, бактерій, протонного бомбардування, будь-якого прийнятного засобу і нарешті зрозуміли – все безрезультатно. Повна жахливої величі, колона простояла, не рухаючись, рівно п'ять місяців, дванадцять годин і шість хвилин. А потім, без жодної видимої причини, колона почала рухатися у північно-західному напрямку. Середня швидкість руху становила сімдесят вісім цілих вісімсот вісімдесят одну тисячну милі за годину. Це за їхніми уявленнями про швидкість. Вона проорала поверхню на ділянці сто вісімдесят три цілих двісті двадцять три тисячних милі завдовжки і двадцять цілих одинадцять тисячних милі завширшки, а після цього знову несподівано зникла. Для вивчення цієї неймовірної події зібрався симпозіум, на який було запрошено всіх світил науки. У заключному документі вони заявили, що подія ця не пояснюється, є унікальною і швидше за все в майбутньому не повториться. Проте за місяць вона повторилася. Цього разу циліндр опустився біля столиці. Здійснюючи часті безладні рухи, він перемістився на відстань вісімсот двадцять цілих триста тридцять одну милю від місця приземлення. Завдані збитки були колосальні. Їх просто не можна було підрахувати. Було знищено декілька тисяч життів.
За два місяці і один день колона з'явилася знову. І цього разу постраждали всі три головні міста. Тепер всім стало ясно, що це неймовірне, незрозуміле і, можливо, неосяжне явище становить загрозу як для життя кожного окремо, так і для усієї цивілізації загалом. Природньо, що думка про такий Армагеддон наповнила душі громадян розпачем. Хвиля загальної істерії змінювалася хвилею загальної апатії. Четвертого удару було завдано на схід від столиці у пустельній місцевості. Збитки цього разу виявилися мінімальними, але у народі піднялася паніка. Справжня паніка, внаслідок якої багато хто закінчив життя самогубством. Становище ускладнювалося вкрай. На допомогу поряд із справжніми науками були покликані всі псевдонауки, розглядалися будь-які теорії та ідеї, хто б їх не висував, чи то біохімік, чи то ворожка, чи то астролог. Вони хапалися навіть за самі божевільні ідеї, особливо після того, як однієї жахливої літньої ночі красиве стародавнє місто Рас разом з усіма передмістями було повністю знищене. «Перепрошую», – перебив я. Все це, безумовно, дуже сумно, але я щось не розумію, якої допомоги ви чекаєте від мене. Я якраз збирався до цього перейти, відповів голос. Ну, тоді продовжуйте, дозволив я. Тільки раджу вам не вельми зволікати, бо, здається, я незабаром прокинусь. О, моя роль у цій історії пояснюється дуже складно, вів далі Фрока. За фахом я бухгалтер, однак в мене є ряд хобі. На дозвіллі я <laughs> заради розваги розробляю способи, які розширюють можливості нашого мозку. Нещодавно я проводив експерименти із одним хімічним елементом. Ми називаємо його кока. Він має здатність викликати глибоке просвітлення. О, у нас такі хімікалії також є, вставив я. Виходить, ви мене розумієте. Так от, під час подорожі, ну, вам цей термін має бути знайомий, під час подорожі, перебуваючи, так би мовити, під впливом препарату, я раптом побачив і зрозумів. На мене зійшло откровення, але це, це важко пояснити.
Нічого, нічого, сміливіше, підбадьорив його я. Давайте вже саму суть. Загалом, сказав голос, я зрозумів, що мій світ існує на багатьох рівнях, на атомному, субатомному, у вібраційній площині. Він має безліч рівнів дійсності, і всі вони є складовою інших рівнів існування. Слухайте, мені це відомо, почав нервувати я. Нещодавно я з'ясував, що все сказане вами стосується й мого світу. Отже, розвивав свою думку Фрока, мені стало ясно, що один із наших рівнів перебуває під зовнішнім впливом. А можна конкретніше? Попросив я. Відповідно до моєї гіпотези, втручання відбувається на молекулярному рівні. Чудово! Вигукнув я. І що, ви змогли виявити природу цього втручання? Мені здається, що так, відповів голос. Проте я не маю жодних доказів. Все це інтуїтивно. Ну, я, знаєте, й сам вірю в інтуїцію, знову підбадьорив я його. Тому давайте, викладайте ваші міркування. Зараз, невпевнено мовив голос. Одним словом, я дійшов до висновку, чисто інтуїтивно, що мій світ – це мікроскопічний паразит на вашому тілі. Перепрошую, висловлюйтесь, будь ласка, ясніше. Добре. Я виявив, що в одному із аспектів, в одній із площин, насправді мій світ існує між кісточками вказівного і середнього пальців вашої руки. Він знаходиться там вже декілька мільйонів років за нашим літочисленням. Зрозуміло, для вас це всього лишень кілька хвилин. Я не маю жодних доказів, і я, звичайно, ні в чому вас не звинувачую. Нічого, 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 заспокоїв я його. Отже, ви кажете, що ваш світ розташований між кісточками вказівного і середнього пальців лівої руки. Прекрасно. І чим я можу вам допомогти? А, бачите, я не знаю, чи вірна моя здогадка. Я припустив, що нещодавно вам було потрібно почухати руку якраз у зоні розташування мого світу. Почухати руку? Вважаю, чому б ні?
Тобто ви вважаєте, що несуча руйнування і смерть величезна червона колона – це один із моїх пальців? Саме так. І ви хочете, аби я припинив чухати? Тільки біля цього місця, квапливо промовив голос. Мені дуже незручно, що доводиться звертатися до вас із таким проханням. Я роблю це лишень в надії врятувати свою цивілізацію від повного знищення. Перепрошую, прошу мене вибачити. Не треба перепрошувати, зупинив я його. Мислячі істоти не повинні соромитися звертатися із проханнями. Хм. Дякую вам на доброму слові, адже ми для вас всього лишень паразити і не можемо вимагати чогось. Усі мислячі істоти повинні триматися разом і допомагати одне одному, сказав я. Ось вам слово честі. Ніколи до кінця днів моїх я не буду чухати між кісточками великого і вказівного пальців лівої руки. Вказівного і середнього, поправив він. Та я взагалі не буду чухати між кісточками пальців лівої руки. Урочисто присягаюся вам у цьому і обіцяю, що поки буду живий, слова не порушу. Сер, схвильовано промовив голос, ви врятували мій світ. Жодними словами не висловити ступінь моєї подяки, і все ж таки я скажу, я безмежно вам вдячний. Ну що ви, не варто, промовив я. Голос остаточно замовк, і я прокинувся. Пригадавши дивовижний сон, я відкрив аптечку і перебинтував кісточки пальців лівої руки. Я вже ходжу із бинтом цілий тиждень, і, незважаючи на сверблячку, я не чухаю руку і навіть не мию її. Наприкінці наступного тижня я все ж таки зніму бинт. Я порахував, що за їхнім літочисленням це забезпечить їм повний спокій на двадцять-тридцять мільярдів років. Цього цілком достатньо, здається, для будь-якої цивілізації. Проте зараз мене непокоїть інше. Справа в тому, що нещодавно у мене виникло якесь інтуїтивне відчуття небезпеки. Причина – землетрус у районі Сан-Андреас-Фолт, а також посилена вулканічна діяльність, що відновилася в центральній частині Мексики. Загалом, коли ці події зіставляю, мене охоплює справжній жах.
Тому перепрошую. Даруйте, що вриваюсь у ваш сон, але в мене до вас дуже, дуже невідкладна справа, і допомогти мені можете тільки ви. Більше ніхто. Роберт Шеклі. Починаючи з нуля. Або Вибачте, що турбую у сні. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, що прослухали це чудове оповідання. Нагадую, підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте дане відео і напишіть декілька коментарів. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Посилання на картку Монобанку та Patreon є у описі до відео. Та найголовніше, не стомлюємося допомагати Збройним силам України і вірити у нашу перемогу. Читаємо, думаємо і розмовляємо українською. Почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!